Друзі, вітаю! Продовжуємо з вами розглядати тригонометричні рівняння, і сьогодні ми з вами розв'яжемо ось такий приклад. Ну, тут він елементарний. Ми розуміємо, що можна синус х замінити як t, можна не заміняти. Якщо замінити як t, це буде t квадрат плюс два t мінус три дорівнює нулю. Або не заміняти, да? Або заміняти. Але коли ми заміняємо його як t, ми розуміємо, що t у нас має бути по модулю менше одного. Або t має бути плюс одного до одного. Це буде t квадрат плюс два t мінус три дорівнює нулю. Сума мінус два, добуток мінус три. Тобто буде синус х дорівнює синус х дорівнює. Значить, мінус два, мінус три. Це три мінус один, тільки знак. Мінус три, один. Мінус три і один. Сума мінус два, добуток мінус три. Все виходить. Явно, що це сторонній корінь. Тобто такого бути не може. Це сторонній корінь. Корінь. Синус х дорівнює один, це у нас е, окремий випадок. Ми уявляємо синус, це проекція на вісь Y, один це пі на два. Тобто це буде пі на два, знову туди потрапляємо через два пі, тобто плюс два пі n, де n належить Z. Тобто ось таке ми маємо. От таку штуку ми маємо. Мінус три це сторонній корінь, тобто це відповідь. Тому працюйте, розбирайтесь. Ну, тут, я думаю, складного такого нічого немає. Щось такого нове для вас теж ні, тому працюйте.